Сесія тривала дійсно довго, майже сім годин. Було п'ятдесят питань по різним напрямкам. Доповідачі, військова адміністрація якісно надавали свої відповіді на всі запитання. Тому я вважаю, що дуже так злагоджено, враховуючи, що Харківщина у нас на передовій з агресором, ми доводимо кожного дня з військовою адміністрацією, з командою депутатів, з місцевим самоврядуванням, що ми працюємо і не припиняємо свою роботу. Одне з важливих питань було це по нашому аграрному бізнесу, це тисяча чотириста підприємств. Сьогодні обласна рада прийняла рішення і звертається до податкової нашої з приводу цього. Це сільхозпідприємства, які, на жаль, не могли ефективно працювати за період, коли триває в нас війна. Окрім цього, дуже важливе питання, яке обговорювалося постійно в ЗМІ, це щодо фінансування дошкільних підрозділів в наших спеціальних школах обласних. Дякую народному депутату і депутатам обласним за консолідовану чітку позицію з приводу цього, що ми продовжуємо фінансувати дошкільні підрозділи в спеціальних школах. Це школи дуже важливі наразі для нас. Якщо взяти приклад школу Короленка, то в ній навчаються діти з вісімнадцяти регіонів України. І я дуже задоволена результатом, що ми все-таки дійшли до того, що ми будемо фінансувати, продовжувати фінансувати наші заклади. Дуже важливе питання також і гарна ініціатива, це першої леді ініціатива, співпраця з нашим меценатом, спонсором, який багато допомагає Україні, а саме фондом Баффета, щодо відкриття кухні харчування на Харківщині. Таку кухню харчування відкрили в Бучі. Сьогодні депутати проголосували про створення комунального підприємства, яке буде займатися цим питанням. Наразі це буде в Лозівському районі. Лозівський район буде повністю покритий. З приводу харчування наших дітей ми розраховуємо, що певні райони зможуть перейти на навчання з першого вересня офлайн, і вже запрацює це комунальне підприємство, і це харчування якісне, яке, про яке завжди говорить пані Олена Зеленська, буде поставлятися нашим дітям. Звісно, ми хотіли б, щоб в інших наших районах також були утворені такі кухні, будемо дивитися по безпековій ситуації. Якщо це буде можливо, будемо рухатися далі в цьому напрямку. Було дуже багато звітів по програмам, це також важливо, тому що департаменти профільні, заступники звітують щодо виконання програм, депутати вивчають, задають запитання. Це така абсолютно злагоджена, прозора, я б сказала так, демократична така робота, яка на сьогодні дуже є важливою, тому що місцеве самоврядування має бути збереженим, ми повинні працювати і приймати виважені рішення разом з виконавчою гілкою влади в особі адміністрації, яка сьогодні була присутня. Щодо кадрових призначень, одне таке важливе призначення – це на обласний центр крові. Ми призначили керівницю Олена Малігон, всю війну на місці, тому дякую депутатам, тому що дійсно достойна кандидатура. Також, окрім цього, була прийнята нова програма освітянська «Освіта незламної Харківщини». Були пропозиції, були і заперечення, і зауваження, але в результаті прийняли цю програму, вважано все підготувалося, і депутати підтримали, і департамент почув депутатів в рамках певних змін в цій програмі. Важливо було, що сьогодні Ми прийняли рішення, що звертаємося до уряду з приводу того, щоб вони негайно винайшли можливість зробити дорогу Харків-Київ. Важлива дорога, по якій і гуманітарна допомога їздить, і військові, і цивільні. Ну, фактично, це дорога, яка веде на Харківщину. Нам би дуже не хотілося, щоб дорога, яка веде на нашу незламну Харківщину, за яку ми всі боремося разом з Збройними силами України, була в такому стані. Питання принципове сьогодні обговорювали, і тому маємо надію, що з квітня на наступній сесії домовилися, що керівник прозвітує, що вони вже розпочали роботи або хоча б вже є якісь результати.